Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я дякую, що дивитесь цей канал. Я дякую за ваші лайки та коментарі. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Дякую вам. Отож, ще одна фінансова допомога від Lutheran World Federation, друзі. І також, якщо у вас є знайомі, кому буде корисна ця інформація, то, будь ласка, поділіться її в соцмережах. Отож, друзі, багато українців, які зараз перебувають у Польщі, вони вже отримували фінансову допомогу від інших благодійних організацій. Це сімсот злотих на заявника, шістсот злотих на кожного із членів родини. Це такі організації, як Міжнародний Червоний Хрест, TERA, Міжнародний комітет порятунку та інші, друзі. Тим не менш, на сьогодні все ж таки кількість українців, які шукають притулок у Польщі, вони все ж таки потребують ще фінансової допомоги і є також справжнім викликом для благодійних фондів. І, як показує практика, значно перевищує їхні можливості. Тому, друзі, анкети для реєстрації періодично закриваються до накопичення нових коштів від благодійних організацій. На жаль, на сьогодні всі вище зазначені фонди, вони вже не приймають нових заявок на фінансову допомогу для українців. Але якщо ви не встигли зареєструватися на допомогу від ООН або отримали кошти від партнерів організації Червоного Хреста, IRC, TERA або інших неурядових фондів, сьогодні, друзі, є можливість отримати аналогічну грошову підтримку від Lutheran World Federation. Отож, друзі, для того, щоб зареєструватись, перше визначитись потрібно із населеним пунктом, куди вам буде найзручніше під'їхати усією вашою родиною для оформлення фінансової допомоги. Доступні, друзі, локації – це місто Гданськ, Бельсько-Бяла, Згеж, Побутом. Наступне, вам потрібно надіслати смс-повідомлення на номер одного з центрів. І у тексті повідомлення вам необхідно вказати, перше – це ім'я та прізвище латиницею, польський номер телефону одного з членів сім'ї, бажано заявника, кількість членів сім'ї, які зараз перебувають у Польщі та потребують цієї допомоги, місце вашого проживання в Польщі і чи є у сім'ї люди з інвалідністю. Після перевірки реєстраційних даних організаторами акції потенційні учасники отримують на вказаний телефонний номер смс-повідомлення. В повідомленні буде зазначено адресу, дату, час, коли сім'я заявника у повному складі має, друзі, приїхати для оформлення цієї допомоги. Організатори зазначають, що з'явитися потрібно усім членам родини, включаючи дітей. При собі також потрібно мати пакет документів, таких як песель, паспорт і при потребі свідоцтво про інвалідність. Отож, друзі, для оформлення заявок я залишаю в опису під цим відео назву міст та номера телефонів. До зустрічі!